Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Нагадаю, що всі, хто в паломництвах десь або приїхали, та, то один день завжди є такий вільний. Та? Тому день приїзду в святе місце і день від'їзду, перед від'їздом не можна робити піст. Можна його перенести. Ну, це як говорю, бо зараз у нас група якраз приїхала, і перший день в Меджугорі п'ятниця, та, то ми їмо рибу, наприклад, але робимо цей піст в понеділок на хлібі і воді. Тобто в програмі у нас піст є, але його пересуваємо, так, щоб це був добрий день, коли всі вже відпочивші більш-менш, а не в перший день відразу людей з дороги, давайте ще хліб, вода. Ну, тобто піст має бути з розумом також, так? Якщо ви бачите, що ви не стягуєте, що здоров'я не дозволяє, то міняйте його. Не бійтеся змінювати. Та? Тобто піст має бути складним, суворим, але не так, щоб вбити тебе. Та? То для когось, я вам чесно кажу, без новин день буде найскладніше пережити, ніж на хлібі і воді, або без їжі взагалі. Тому кожен має в серці себе знайти на всьому пості, спіймати. Та? Я, наприклад, себе часто ловлю TikTok, ага, все, блокую. Блокую там 9 днів, більше, на великий піст завжди блокую. Тобто такі речі, які витягують час. Просто та? Відкрив, крутнув і година десь втікла. Тобто такий скролінг цей. Це є Інстаграм і різні речі, просто що для мене це TikTok, бо він, ну, якось мені комфортніше, бо Інстаграм і Фейсбук то мене не привлікає. Та. Але факт в тому, що зловив, що цей скролінг сам, та, скролити можна де завгодно, але в пост треба відмовлятися від цього. Взагалі від цього треба відмовлятися, так направду. Бо це краде наше життя, та, нашу енергію фізичну, емоції наші. Тобто краде цю таку енергію, та, твою сок твого життя викрадає, висмоктує з тебе. І ти ще сам трубку підключаєш одну, другу, третю, четверту, п'яту. Я підключу 10 трубок, щоб мене смоктало. То будьте за цим уважні, та, щоб ми не втрачали це життя, бо воно коротке. Тут ти молодий і красивий, а тут ти вже просто красивий. <laughs> Та лишаєшся.
Добре, сьогодні візьмемо 25 вересня, 22 рік. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю вас всіх бадьориться та свідчить добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та не миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, Марія, як добре говорить знову. Хочеш, щоб тобі було добре на землі тут? А ми такі всі хочу. А хто хоче, щоб погано було тут на землі? Хто хоче, підніміть руку. <laughs> Я як отець Роман буду. Підніміть руку, хто хоче, щоб йому було погано. Ніхто не підніме, та? А щоб добре було, то ми всі. Я хочу, щоб мені було добре тут на землі. А що, щоб тобі було тут добре на землі, Марія каже, робити? Роби добро ближнім, та? Не роби зла ближньому. І це означає, що чини добро ближньому, і буде тобі добре. Чини зло ближньому, і буде тобі зле. Та? Закон, що посієш, що той пожнеш. Це духовний закон, і Марія також, бачите, опирається на ці духовні закони. Чи ти собі... І сьогодні таке питання треба задати, та? Бо ми так можемо філософствувати. А питання одне стоїть. Чи сьогодні я добре живу тут на землі, чи мені сьогодні добре живеться на землі, чи погано? Якщо відповідь, ну, хотілося б краще, то і будь кращим, так? Будь кращим. Почни чинити добро ближньому, кращі вчинки, кращі. І тоді ти побачиш, що життя почне змінюватися. Воно важко це зрозуміти, та? Важко. Я колись теж, коли іще виходив на місію, не міг зрозуміти, як ти сьогодні віддай гроші, та, наприклад, десятину, а Бог потім благословить в 100 крат більше. Воно не зрозуміло, бо сьогодні треба віддати, та? Але, власне, потім воно все почало повертатися. І потім дивишся, як ці закони працюють, що любиш людей, даєш добро, чиниш добро, то воно повертається до тебе, повертається, повертається, і стає тобі вже добре. І ти вже починаєш не розуміти, як це може бути тут на землі недобре комусь. І тому важливо задати питання, як я сьогодні почала? Чи мені сьогодні добре на землі? І дати чітку відповідь. Чи хочу я, щоб було мені краще? Чи хочу, щоб мені було трохи гірше? <laughs> Гірше ніхто не хоче, та? Тільки краще. А якщо хочеш, щоб тобі було ще краще, то ще більше, ще більше, та? Ще більше роби цих вчинків. Молись, щоб Святий Дух просвітив тебе, аби ти був радісним шукачем Бога та свідком безмежної любові. Свідок безмежної любові – це той, хто живе в любові Божій. А любов Божа завжди є, завжди. Вона незмінна, її не можна заслужити. Та? Каже Святе Письмо Єремії, перший вірш Єремії 1:4 або 5.
5. Каже, що я полюбив тебе ще від початку, ще до зачаття вже полюбив тебе. Чи могли ми до зачаття заслуговувати любов? Не могли. Тому і зараз ти не можеш заслужити любов. Божа любов і так є. Вона виливається. Ти її тільки приймай і ділися. Та? Наша задача не заслуговувати Божу любов. Наша задача нести Божу любов, ширити її, свідчити її. Я з тобою, дитинко, знову закликаю тебе, бадьорся та свідчи добрими ділами, які Бог творить у тобі і через тебе. Свідчи. У нас кажуть, добрі діла, якби треба сховати там та. Так, можливо, не треба робити на показ, я там дав копійку бідному і все, всі ютуби знають, всі там такі діла. Та? Але свідчення, коли люди дивляться на тебе, щоб вони їх бачили, та? Ці добрі діла. Не так, що ти там сховався. Сховатися і добрий вчинок зробити також добре, та? Але Марія каже, і свідчить добрими ділами. Тобто засвідчити свої слова, свою віру засвідчити добрими ділами, своїм добрим життям. Та? І також свідчи про ті діла, які Бог творить у тебе і через тебе. Бо в кожному доброму ділі має прославитись Бог. Чинить не людина, бо вона добра. Чинить людина, бо Бог кладе їй на серце зробити добру справу. Бо ми люди без Бога, то ми би порозривали хіба один одного. У нас би не було б бажання робити добро, тільки зло. І це показує сьогодні нам світ, та? Світ. Хто відходить від Бога, то що вони хочуть? Вони хочуть війни, ненависті і всього, всього гіршого. Такі як тварини, та? Тому, щоб нам не стати такими, ми маємо свідчити це, бути в цьому. Будь радісним в Бозі, каже Марія, будь радісним в Бозі. Це є твоя суть християнина, християнки. Будь радісним в Бозі. Чини добро ближньому, щоб тобі було добре на землі, і молися за мир, який знаходиться під загрозою. А мир кожного дня під загрозою. Кожного дня. Бо сатана хоче війни та не миру. Сатана завжди хоче не миру, завжди, завжди війни. І зараз, коли в Україні війна, то це що означає? Що сатана тут перемагає на цій території, та? Бо тут уже війна. Неважливо, хто виграє, хто проігрує в війні, так? Ну, для нас важливо, щоб ми виграли, для них важливо, щоб вони виграли. Але факт в тому, що ми проіграємо як християни, бо війна вже йде. Ми не молимо за цей мир. Ми його не вимолили, та? Ми не змогли його вірою своєю стримати. І тому зараз маємо такі проблеми. Та?
Тому молимось. Ті, хто ще може молитися, та? Ті, хто ще вірить в молитву, ті, хто ще вірить в Бога, нас не так багато. Але наша молитва є сильною. Та? Наша молитва змінює цей світ. Не треба там тисячі впадуть від тебе в тисячі ліворуч, а ти лишишся. Бог настільки показує людей Божих, що тисячі в порівнянні з тобою, то він навіть не рахує їх. Тому ти є воїн, ти молись, ти молись. Важливо на цьому фокусуватись. І з вірою молись обов'язково. За цей мир, який під загрозою. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.